Е, Такий підсумок під А К з пластиковою вставкою відкритого формату з хлястиком. Буває одинарний, буває двійний, з двома пластиками, з перегородкою посередині. Е, Є інший формат закритого типу. Це такий. Є варіант на один підсумок і на один магазин, і є варіант на два магазини. Також є такі герметичні підсумки, які фіксуються за допомогою фастекса і липучки. Кріпляться ці всі підсумки системою молі, мають внизу люверси для відведення вологи. Підсумки під турнікет. Значить, цей підсумок виконаний зі стропи, має карманчик для парамедичних ножиць, відкривається знизу вверх. Тут турнікет і має змоку місце для розміщення маркера. Цей підсумок відкривається зверху вниз. Сюди поміщається турнікет будь-якого виду. Також можна поставити парамедичні ножниці і тут закріпити маркер. Підсумок для гранати з розширеним клапаном, який не дає туди потрапляти е, волозі, але якщо все-таки волога попадає, внизу є люверс для відведення води. Підсумок під рацію регулюється в товщину за допомогою резинкою і в висоту за допомогою стропи і такої резинки. Це дозволяє помістити рацію від будь-якого виробника. Сумки скидування поміщають в районі десять, десять-одинадцять магазинів. Кріпиться отак до спорядження цими лямками, має тут вшитий пластик і має верхню затяжку. Внизу також є люверс для відведення вологи. Є також у нас напашники, які можна використовувати як адміністративний підсумок, закріпивши на плитоносці, на ер пе ес, будь-де. Або можна використовувати як напашник, встановлюючи отут балістичний захист. Тут є спеціальний для цього карман. Внизу є резинка для розміщення турнікету і два, два додаткових кармани. Далі аптечка. Це досить невелика персональна аптечка, яка може бути закріплена під плитоноскою або до ер пе ески, під ер пе ес-кою. Тут є карманчик на липучці. І усі медикаменти достаються одним рухом у ліву або в праву сторону. Каремати у нас є у двох форматах. Це формат сімдесят два сантиметри на метр дев'яносто п'ять і менший формат, уже не сімдесят два, а п'ятдесят сантиметрів на метр вісімдесят п'ять. Він складається з шести секцій. В розкладеному виді виглядає ось так. Кріпиться до спорядження з такими лямками, які досить швидко від'єднуються при необхідності. Також є поджопники в форматі однієї секції, теж досить швидко від'єднуються. Але тут особливість в тому, що вони робляться повністю з оригінальної кордури, мають карман, який дозволяє додатково помістити балістичний захист.
І у нас для плитоноски є два варіанти фартуха. Це більший фартух і менший. Цей має розмір тридцять на тридцять дев'ять, цей двадцять дев'ять на двадцять вісім сантиметрів. Вони дозволяють сюди помістити балістичний захист, але додаткових карманів тут немає. Додатково можна закріпити сюди ось такий напашник. Тут або тут.